Кроки, скоки, туп, туп, рухи, плюхи, стук, стук. Де пробігли дітлахи, там буде гучний звук. Кроки, скоки, туп, туп, рухи, плюхи, трам-бам. Починається веселий і святковий тарарам.
Діти, діти, дітлахи, трохи тихіше поводьтеся чемно. Діти, діти, дітлахи, я вас благаю, не даремно.
Малята, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми розпочнемо слухання мелодії видатного композитора Косенка Віктора Степановича. Прослухайте цей твір та подумайте, який характер був в цій мелодії. Отож, малята, що ми можемо сказати про цю мелодію? Якого характеру вона була? Вона була мрійлива, спокійна, повільна. Під цю музику можна танцювати повільний таночок. А як ви думаєте, який музичний інструмент тільки що прозвучав? Так, це "Фортепіано". "Фортепіано" по праву вважають головним серед інших інструментів. Створення "фортепіано" відкрило нову еру в музичній культурі. На "фортепіано" можна грати твори, написані для виконання цілим оркестром. Майже всі великі композитори творили для "фортепіано". "Фортепіано". Що ж це означає? Форте і піано. Форте – це голосно, а піано – це тихо. Отже, голосно-тихо. Так розшифровується назва цього інструменту. "Фортепіано" – це струнний ударно-клавішний музичний інструмент. Джерело звуку у "фортепіано" – металеві струни, що починають звучати від удару покритих повністю дерев'яних молоточків.
А вони приводяться у дію натиском пальців на клавіші. Клавіші у нас є білі та чорні. Білі великі клавіші, а маленькі чорні. На "Фортепіано" можна грати любу музику, любу мелодію, любий твір, або танець, або пісню. На ньому можна грати повільно та швидко. Отже, зараз білочка з їжачком нам розкажуть, які звуки бувають повільні, а які швидкі.
Також музичні звуки можуть бути швидкими і повільними. Швидкі звуки ніби як маленькі горошинки, що котяться одна за одною і підстрибують швидко і весело.
А коли музика складається із повільних звуків, то вони звучать спокійно, ніжно, плавно. Ніби падають з неба сніжинки і кружляють.
Малята, тепер ви точно будете знати, який темп буває швидким, а який повільним. А пам'ятаєте, на минулому занятті ми з вами вчили пісеньку чешську, народну "Кіт та пес". Давайте ми її згадаємо.
Нам цю пісеньку буде такий музичний інструмент, як віолончель. Це струнно-смичковий інструмент, він дуже старовинний. Називається він струнно-смичковий, тому що в нього є смичок з волосом і струни від самої товстої струни до самої тонкої. Їх всього чотири. Віолончель дуже схожа на маленьку скрипочку, але скрипочка маленька і тримають її ось так, а віолончель тримають таким чином, як я сижу. Давайте спочатку заграємо, заспіваємо на ля-ля-ля. Ля.
ля, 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 ля. Молодці! Тепер давайте вивчимо першу фразу. В погріб тихо лізуть пес і кіт. В погріб тихо лізуть пес і кіт. Молодці! Тепер давайте вивчимо другу фразу. З хмарки краплі бризнуть, дощик ждіть. З хмарки краплі бризнуть, дощик ждіть. Молодці! Тепер давайте заспіваємо все разом. В погріб тихо лізуть пес і кіт, з хмарки краплі бризнуть, дощик ждіть.
Малята, я сподіваюся, ви дуже гарно заспівали цю пісеньку. А тепер давайте ми трохи порухаємось та виконаємо музично-ритмічну вправу. Малята, Малята, а давайте ми зараз з вами перетворимося на літачків та пограємо в дуже веселу гру. Ми уявимо, що ми з вами літачки. Коли звучить музика, літачки взлітають, летять по небу. А коли кажуть льотчики на аеродром, літачки повертаються на свої місця.
Льотчики на аеродром! Льотчики на аеродром! Малята, ось і добігло кінця наше музичне заняття. Сьогодні ми з вами і співали, і гралися, і танцювали, і "Фортепіано" вивчали та слухали мелодію. До нових зустрічей, малята!